Вітаю, друзі! Вчора я забрав е, три роя е, з, е, ну, три роя у восьмирамочних ловушках. Е, хотів забрати ще четвертого роя, але не вийшло. І зараз глянете чому. Як завжди, рій, велетенський рій не зайшов у ловушку. Але цього разу він потягнув дуже великі язики, просто гігантські. Можливо, хтось підкаже, що з цим робити. Зараз все покажу. Ось, друзі, дивіться, бачите, який сонце б'є, не знаю, чи добре видно. Але дивіться, яка вже там маса бджоли. Ось дивіться. Уже й такі язики. Це просто жах. Це просто жах. А тут поряд я забрав три роїща здорованих. А цей самий більший. Не знаю, що робити, придеться якось щось мудрувати, робити якісь. Ну, щось, коротше, видумувати. Отаке ось. Зараз іду ще в одне місце гляну, де теж давно не провіряв, там теж, певно, попались рої. Бачите, бджола бігає, танцює, йде взяток. Ой, отаке воно. Ну, не, не люблю я таке, коротше, так, е, таке, коли виходить діло. Це їх треба щось обрізати, щось видумувати. Черговий рій, який не зайшов у ловушку. Колонія така диких, можна сказати, бджіл. Треба щось з цим робити, там бачу, вже й розплід є. От таке буває. Так, іду далі по дорозі, хлопці, перевіряю ще ловушку. Тут здалеку видно, що рій, конкретний рій. Гляньте, які хороші яблучка. Рій доволі низенько зайшов в ловушечку. Ось зараз покажу. Зараз покажу. Да, бджола працює, та, дивіться, який рій, тут рій мощний. Сонечко трохи засвічує, дивіться, гляньте, як іде. Пилок несуть, дивіться, о. Мега рій. Роїв цього року, я думав, що буде мало, зачекайте. Вибачаюсь. Вирішив зблизька підійти. Е, дивіться, вчора я забирав рої, які на відео не попали. Тако поїхав просто ввечері на вмання, не було світла, е, чотири ловушки провірить, три роя я забрав, четвертого я не забрав. А це зараз іду ще в один садок, який дуже давно не провіряв, тут теж стоїть чотири ловушки. Перша ловушка, як ви бачите, вже з роєм, і ще три залишилось зараз дойти до них і подивитися. Гляньте, тут рій, гляньте, як працює роїще. І ось дивіться, щоб ви порозуміли, яка висота.
Низесенько, це мій ріст, це ловушка, можна сказати, на уровень моєї голови. Дно. І от я стою рукою спокійно, так на витягнуту руку даже. Це, бо я так повіддаль стою. Так, що хочу сказати, ви запитуєте мене, не злітають бджоли чи, чи рої не злітають. Особисто я завжди стараюсь забирати або раненько вранці, це четверта-п'ята година ранку, або пізно ввечері, десята, одинадцята, коли вже геть, можна сказати, темніє. Там злітає жменька бджіл, п'ятдесят може штук, сто злетить і все. Але я замітив те, що якщо бджоли там, ну, злетіли, залишилися через день-два та ставиш ловушку, і дуже швидко туди опять заходить новий рій. Так само, як завжди, всі там, хто ставить на свіжий там рій розплід, я за своєї практики бджільництва більше десяти років жодного разу не ставив розплоду. І за весь цей час в мене раз тільки відбулося, що злетів рій з вулика, бо там, певно, не було матки. А так я ніколи нічого не ставлю. От я так собі працюю і все. Добре, хлопці, йду зараз ще три тих ловушки гляну, що там є, бо я взяв е, драбинку туди зразу. От йду навмання, драбину занесу, щоб було ввечері знову легше добиратися, бо ці ловушки стоять віддаль. Дивіться, який гарний рій, любов спостерігайте, як він працює. Ловушечка номер два. Рій теж є. Правда, не такий великий, як там. Але є рій. Я дивився, бджоли залітають, вилітають. Бачите, заходить рійчик невеликий, скоріш за все. Але є рій. Раніше я ставив аж там височенно. Але з досвідом приходить досвід з часом. І розумієш, що й можна низько ставити. Да, тут бачите, хлопці, ну кажу чесно, рій невеликий, але він тут є, бо я це вилазив, дивився, бачите, бджолки залітають. Виходить, поки що дві ловушки перевірили, два роя, ще залишилось дві. І потім це і за, я драбинку з собою, кажу, приніс. Її тут залишу, ввечері поїду вже знімати, хоч два зніму, йду ще зараз гляну. Дивіться, цвіте ожина. Ожина цвіте, там ось Іван-чай. Іван-чай, його небагато, але він цвіте. Будь-які, гляньте, які яблука дички, але які гарні. Все в хащах, це жесть. Просто все позаростало. Все позаростало. Добренько, бачите, як ожина гарно цвіте. Все, я так іду гляну ловушку, покажу, що там. От звіробій доцвітає. А ми от через такі хащі сунемо до ловушки. Хай Бог милує, та дойти ще. Так, ловушка номер три. У мене вона стоїть на такій міцній акації. Тут знизу не раз прививався рій. І цього року, походу, він сидів, але дивлюсь, що вроді би в ловушці є рій. Це ловушка номер три. Тут, до речі, знизу є дупло, тут теж бджоли живуть. О, там в ловушці рій працює, зараз покажу. Е, так, хлопці, третя ловушка, третій рій. Тут по льоту рій доволі непоганий. Не знаю, чи видно, бо близько не можна підійти, все в зарослях. А зараз ще приближу.
А, бачите, бджілки залітають, вилітають. Хотілося б вам краще показати, але це йду ще четверту гляну. Фух, це ж знов роботи добавилось. От такий сонях поряд з цими ловушками. І от такі липари вже відцвіли. О, дивіться, які гіганти. Сьогодні плюс тридцять два у нас, жарище капітальніше. От такі липи тут колись на них ставив ловушки теж. Фу, йду четверту гляну і буду їхати на лісовий точок. Там до роботи ще багато. І четверта ловушка не підвела. Теж дивлюсь, доволі непоганий рій працює. Не знаю, чи видно на сонці, але ну, є там, рій працює. Сонечко відблискує. Ох, так, зараз піду, принесу сюди драбиночку, лесничку. О, да, працюють бджолки, зблизька покажу, бо ввечері ми цього першого почнемо забирати звідси. Так, щоб не думали, що я там брешу чи щось, зараз вилізу ближче, покажу, що це рій. Це мене тут це мої старі місця, які, з яких я починав ставити ловушки колись, через що тут така висота, але місця робочі. Драбинка є. Вилізу зараз, покажу. Зблизька. Ось, бачите. Рій працює, працює в основному через верхній льоток. А й нижній тут бачу листя прополісують, певно мишей вигнали. Якось так. Добре, буду їхати зараз на лісовий точок. Всім успіхів, миру, добра. Не забуваємо підписатися на канал. Підпишись на канал і наловиш багато роїв. Дивлюся, не почали прополісувати льоток. Опа. Чуть не впав. А ось тут, дивіться, ось такий сонях, маленький. Теж гектарами. Ну, коротше, по половині поля, наприклад, там гектарів п'ятдесят такого і п'ятдесят такого. Це так образно. А відразу там далі вже великий. То буде доволі непоганий взяток. Жарище неймовірне, зараз пущу на лісовий точок і там дуже багато роботи, аби до вечора управився. Готуємось до головного взятку, хоча нас, скажу чесно, зараз і на різнотрав'ї йде непоганий взяток. Бджола активно працює, несе щось, круй ваточники, все квітне, буркуни, будяки, ожина, все, все. Ось тут вже такий сонях.